Привіт, з вами Сет. Час на коротенький апдейт щодо ринку, того, що відбувається вже приблизно майже 2 тижні від минулого нашого обзору пройшло, де ми говорили, що в довгому періоді ми очікуємо ростів, і збулося те, що ми говорили навіть і локально. Ну, сьогодні давайте розглянемо, що нам говорить графік біткоїна і взагалі всіх криптовалют, чого можемо очікувати в найближчому часі. Давайте подивимось. Отже, якщо глянути на графік біткоїна, то минулого разу ми позначили тут такий range, такий канал, в якому рухається біткоін. Та? Ось ці дві фіолетові лінії – це range, в якому рухався канал. Ця синя лінія – це така, скажімо, верхня лінія тренду. І на сьогоднішній день можемо сказати, що ми пробили цю лінію тренду і залишились над нею. На денному таймфреймі можна сказати, що вже друга свічка є над цією лінією тренду. Якщо буде ще третя свічка, тоді можемо очікувати, що будемо рухатись далі до наступного рівня опору. А наступний рівень опору, як можете тут побачити, це ось ці spider-лінії. Тобто дуже близько, дуже-дуже близько. Тобто від цього рівня, на якому ми зараз маємо ціну, це приблизно 2% і маємо вже ці spider-лінії, плюс маємо найбільшу проторговку в боковому волюму. Ось тут маєте її позначено. Воно сходиться на цьому рівні. Отже, тепер ключовими перешкодами, щоб іти вище, будуть в нас ці spider-лінії. Вони є ключовими. Далі це буде верхня межа бокового волюма, ось тут, і одночасно і верхня лінія spider-лінії. Тобто для нас зараз завдання пробити одну і другу. Це, що ми вже закріпились над тою лінією тренду, в якою ми сиділи в цьому ренджі, ми вже сиділи досить довго, тому що сиділи вже в цьому ренджі від березня приблизно, і ми вийшли з неї, це вже дуже хороший знак. Це дуже хороший знак на це, що будемо бити ATH. Отже, ціна має силу, є багато покупців, які в змозі випхнути ту ціну вверх, якщо дивитись так локально. Отже, все зараз буде залежати від боротьби на цьому рівні і на цих рівнях spider-ліній верхнього бокового волюма. Якщо цей боковий волюм би зараз оновили, тому що він в мене зараз позначений з минулого разу, ось ми його зараз оновимо, розтягнемо, щоб він брав під увагу також і то, що відбувається зараз. Ось. То ми вже трошки по-другому можемо подивитись на цю ситуацію. Ми вже зону найбільшої проторговки пройшли і тепер рухаємось до верхньої лінії бокового волюма. Отже, і в одному варіанті, який тільки що ми показували, і тому, який зараз ви бачите, ключовими є ці spider-лінії. Тобто ця зона 67 до 73. Якщо ми її пробиваємо і закріплюємось над нею, можемо очікувати потужних ростів далі. А як ви знаєте, наша команда, вона налаштована бичо, Тому що маємо хоссу, плюс маємо зараз близько жовтень і листопад, тобто місяці, в яких є найбільші рости на ринку криптовалют, в яких можемо очікувати цих найбільших ростів. Отже, дуже велика ймовірність, що так і станеться. Но це не відміняє флеш-крешів, це не відміняє локальних корект, того, що будуть свічки червоні вниз. Цього ніколи не уникнемо, особливо в бичачому ринку. Це є потрібно, щоб розчищувати дорогу, щоб вирізувати, для прикладу, лонгістів, тих, хто ставить ставку, що ціна буде тільки рости. Їх треба розчищати, хто там з великими плечима, для прикладу, заходить, і його ціна ліквідації досить висока. Так що будуть флеш-креші. І чого можемо очікувати? Я тут собі позначу, можете глянути такі маленькі гепи, які залишились. Ось тут маємо цей прямоугольник, цей прямоугольник, цей прямоугольник. Це такі гепи, дуже часто їх називають імбалансами, де ціна, можливо, буде хотіти йти їх закрити. Тобто, можливо, що ще ось таке щось побачимо, або таке щось побачимо. І тоді атаку на цей рівень. Таке щось може бути, а не мусить. Тому що коли маємо бичий ринок і всі налаштовані на ріст, і, для прикладу, там в ETF є великі покупки, то можуть ці гепи залишитись і будуть вони перекриті вже на коректі загальної, коли буде закінчуватись хосса. Це таке теж може бути. Але беремо під увагу, що ціна може рухатись до них, і це дуже гарний би був такий сценарій, в якому би перекрили ось всіх лонгістів. Тобто такими, скажімо, свічечками червоними вниз, перекрити це все, зразу і перекрити всіх лонгістів, і тоді рухатись вверх. Тобто, щоб ціна трошки зародилась, тому що, як бачите, навіть на моментумі вже ми є досить високо. Так що цього можемо очікувати. На минулому обзорі ми з вами говорили на основі тижневого таймфрейму, що в нас утворювався такий гарний паттерн, в нас можна було побачити дивергенцію. І вже можемо сказати, що вона появилася і є підтверджена. Тобто ми тут малювали звідси до цього місця лінію, і на індикаторі малювали звідси до цього місця. Тут ще не було зеленої точечки, а вже вона є. Тобто ми говорили, що ймовірно вона скоро буде, і вона таки появилась, маємо гарну дивергенцію. Тобто на тижневому таймфреймі маємо потужну дивергенцію. Що це означає? Це означає, що в довгому періоді маємо одне із наступних підтверджень, що буде в нас гарний ріст. Хочу вам нагадати ще те, що говорив минулий раз, що коли в нас появляється така дивергенція, то очікуємо дуже потужних ростів. Тобто ми мали вже таку дивергенцію, для прикладу, ось на цьому рівні. Та тут йшла лінія так, тут йшла лінія так. І після цього що почалось? Після цього почалася хосса, почався булран. Отже, ми зараз маємо схожу ситуацію до того, що було в 2022 році, і можемо очікувати, що буде гарний стрибок. Тобто це наше передбачення, далі його тримаємось, локально по-різному може бути, майте на увазі, що можуть бути ці флеш-креші, так що обережно не заходимо з великими плечима в позиції, щоб у нас ціна ліквідації була досить далеко, а може навіть найкраще собі виставляти лімітні ордери. Тобто ти якщо купив біткоїна, для прикладу, там, скажімо, на рівні 61, і зараз ти в гарному плюсі, буде корекція, Буде якийсь флешкреш, ціна піде вниз, то ти собі вистав якийсь лімітний ордер нижче. Для прикладу, якщо в тебе там зараз ціна ліквідації на 53, то вистав собі на 54 лімітний ордер, щоб докупити біткоін, якщо буде такий флешкреш. Це дуже гарно вплине на твою позицію і не буде в тебе ліквідації, тому що вона тоді віддалиться значно далі. Якщо не знаєш, що це таке, ці ціни ліквідації, як це взагалі працює, то запрошую тебе сердечно до нашого курсу і до гайду, який ми готові тобі безкоштовно показати. Не вистачить, що зайдеш в силочку, яка є в коментарі до цього відео. Там отримаєш такі основні інформації, ведемо тебе в світ криптовалют, щоб тобі було зрозуміло і просто. Якщо ще глянемо на загальну капіталізацію всіх криптовалют, крім біткоїна, то дивіться, ми зараз вертаємось до бичачої, до ростящої лінії тренду. Тобто ось ми мали тут таку лінію тренду, ми її мали вже досить довго, ціна від неї відскокувала, і тут ми її пробили, пішли вниз. І в нас були ось ці великі падіння на альткоїнах, великі мінуси. Зараз видно, що ціна вже вертається до цієї лінії тренду, пробила цю міні-спадкову лінію тренду, та ми проскочили її. Ось тут ми її проскочили, це дуже добре, гарно над нею закріпились. Тепер хочемо вернутись до цієї восходящої лінії тренду. Тобто ми хочемо закріпитись ось тут над нею. І тоді можемо очікувати, що в нас ціна буде рости, або рівень ціни тут буде рости. А що це означає? Це означає, що гроші влиті в альткоїни збільшуються. Якщо збільшуються, можемо очікувати великих стрибків на альткоїнах. Оце є і альтсезон, це є і хосса на альткоїнах. Тобто очікуємо, що там будуть великі стрибки, вже можна це побачити. Та? Тобто є вже альткоїни, які постріляли на 70, на 60%, хоча біткоін виріс тільки на 20% від свого дна. А тут маємо ще більші рости. Так що гарний маємо вже завдаток і заявку на це, що близько ми великих стрибків на альткоїнах. Отже, до наступного разу. Бажаю гарних торгів.